Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Настала осінь, і небо стало все більш сірим, а листочки, що ще вчора були зеленими, перетворювались на золотисто-червоні кольори. Сонечко пробивалося крізь хмари і лагідно освітлювало маленьке містечко, де жили троє подружок – Ілона, Іра та Лєра. Якось зранку, коли холодний вітерець погойдував дерева, дівчатка вже прокинулись. Їх чекав важливий день, час готуватися до садочка. «Ілоно, вставай, вже пізно!» – гукнула Іра. Вона швидко одягнула теплий світер і бігла до вікна. «Лєро, а де твої черевики?» – запитала Ілона, намагаючись знайти свої рукавички в кошику. «Ти не забула їх?» Лєра стояла перед дзеркалом і намагалася зав'язати бантик на своїй сукні. Вона дуже любила осінь, тому її сукня була у кольорах осіннього листя, золотисто-жовта, з маленькими червоними квітами. «Я тут, я тут!» – радісно відповіла Лєра. «Ось, все готово». Ілона одягла черевики та зібрала свої іграшки в сумку. А Іра бігала по кімнаті, шукаючи свій обід, який мама залишила на столі. Але раптом до вікна підлетіла маленька білочка, що принесла шишку. «Подивіться, білочка!» – вигукнула Ілона. «О, як цікаво! Вона забігла на дерево!» – додала Лєра. Дівчатка забули про час і завмерли, спостерігаючи за білочкою. Вона швидко втекла в ліс, де за нею ховалися ще інші тваринки. І ось, коли білочка зникла з виду, Іра знову закликала подруг. «Дівчатка, швидше, ми запізнюємося в садочок». Ілона зібрала всі свої речі та сказала: «Вже час, мама чекає нас, давайте поспішати». Так три подружки вирушили в осінній садочок, а на вулиці в той час листя продовжувало падати, покриваючи землю золотим килимом. Що ж сталося далі? Як подружки провели день у садочку, що цікавого вони зустріли по дорозі додому? І ось, пройшовши крізь золотий ліс, Ілона, Іра та Лєра нарешті дісталися до садочка. Вони увійшли всередину, де їх вже чекали інші дітки. Всі разом почали співати пісеньку про осінь і вивчати нові віршики. «Як чудово!» – сказала Ілона, – «але я так хочу дізнатися, що ж буде далі з нашими пригодами. Можливо, сьогодні ми знайдемо щось цікаве після садочка».
Іра поглянула на Лєру і відповіла: можливо, ми зустрінемо осіннього зайця або знайдемо нову таємничу пташку, яка принесе нам листя. Лєра задумливо посміхнулася. А може, ми навіть знайдемо місце, де осінь ховає свої найкращі секрети. Що ж, нам варто бути готовими до нього. І ось так, як тільки день у садочку закінчився, дівчатка вирішили додому в надії на нові пригоди. Що ж чекає на Ілону, Іру та Лєру після того, як вони вийдуть із садочка? Може, вони зустрінуть кого-небудь дуже цікавого або знайдуть щось неймовірне на своєму шляху. Коли дівчатка вийшли з садочка, небо вже почало темніти, а повітря було свіжим і прохолодним. Листя ще падало з дерев, створюючи чарівний осінній килим під ногами. Вони вирушили додому, але раптом помітили щось незвичайне. Дивіться, що це там таке? Запитала Ілона, вказуючи на маленьку стежку, що зникала серед густого лісу. Листя було таке жовте, що майже не можна було побачити, куди вона веде. Може, це просто стежка для лісових тварин? Припустила Лєра. А може, це шлях до якогось темного місця? Додала Іра, і в її очах запалала цікавість. Хочете дослідити? Запитала Ілона, поглядаючи на подруг. Її голос звучав захоплено, а ноги вже мимоволі ступали вперед. Дівчатка зібралися із силами і, тримаючись разом, вирушили по стежці. Листя шелестіло під ногами, а в повітрі пахло осіннім туманом. Чим далі вони йшли, тим більше дивних звуків почули навколо. То з-за дерева мигнула маленька тінь, то з-за кущів почувся тихий шурхіт. Що це було? Вони не знали, але серце кожної з них билося швидше. Тихо, сказала Лєра. Хтось іде. І справді до них наближалася тінь, яка виглядала як маленька постать, покрита листям. Вона наближалася все ближче й ближче. Це, мабуть, просто лісовий дух, з усмішкою сказала Ілона. Не бійтеся, може, він просто шукає свої осінні скарби. Але раптом постать зупинилася, і вони побачили маленького осіннього ельфа, який вивчав їх із здивованими очима. Ви, мабуть, загубилися? Запитав він голосом, схожий на шелест листя. Що ж сталося далі? Куди веде ця таємнича стежка? І хто цей лісовий ельф? Лісовий ельф подивився на дівчат з якимось особливим поглядом, який одразу ж запалив цікавість у їхніх очах.
Я не загублений, сказав він, усміхаючись, я просто охоронець цієї стежки. Але якщо ви шукаєте цікаві пригоди, я можу показати вам місце, де осінь зберігає свої найкращі таємниці. Дівчата, навіть не сумніваючись, погодилися. Але будьте обережні, додав ельф. Не все в цьому лісі таке, яким здається на перший погляд. Тут є темні двері, які ведуть в інші світи. Якщо ви відкриєте одну з них, то назад не буде дороги, тому перш ніж йти, потрібно бути готовим до всього. Ми готові, вигукнула Ілона, дивлячись на подруг з рішучістю в очах. Іра і Лєра кивнули головами, і всі разом вони пішли за ельфом. Тим часом ліс став ще темнішим, і з кожним кроком дівчата відчували, як навколо них з'являються загадкові звуки, наче сам ліс дихає разом з ними. І ось вони дістались до місця, де старі дерева вивертались в різні боки, а між ними була вузька тріщина в землі, яку ледь помітно можна було побачити. Ось тут, сказав ельф. Це єднає світ осені з іншими. Але будьте обережні, кожен, хто переступить цей поріг, може зустріти щось незвичайне або й дивовижне. Дівчатка поглянули одна на одну, серце кожної з них билося швидше. Чи наважаться вони зробити крок через поріг і потрапити в ще більш загадковий світ? Якщо ми підемо, то де ми будемо і як повернемось назад? Запитала Лєра, сумніваючись. Все буде так, як повинно бути, відповів ельф, усміхаючись. Але пам'ятайте, тут все може змінюватися, і для того, щоб знайти дорогу назад, вам слід бути дуже обережними. Що ж зроблять дівчатка? Вони переступлять поріг таємничого лісу або залишать це місце для іншої пригоди? Дівчатка стояли перед таємничим проходом, подивилися одна на одну. Ілона, Лєра та Іра відчували, як серце кожної з них калатало від хвилювання, але разом вони зрозуміли, що не можна боятися нових пригод. Ми можемо це зробити, сказала Ілона, підходячи до порогу і простягнувши руку до ельфа. Якщо ми не спробуємо, то ніколи не дізнаємося, що є по той бік. Іра та Лєра з усмішками погодилися і зробили крок уперед. Раптом навколо них спалахнуло світло, і вони опинилися в дивовижному місці. Це був ліс, але він виглядав інакше. Дерева тут були величезними, їхні гілки вигиналися в незвичній формі, а повітря було наповнене ароматом солодких ягід і таємничого туману.
Ось ми в іншому світі, тихо сказала Лєра. Але ельф, який йшов за ними, усміхнувся та промовив: ви дійсно знайшли те, що шукали. Але пам'ятайте, щоб повернутися назад, треба знайти своє серце і не забути, чому ви сюди прийшли. Дівчатка розгублено поглянули одне на одну, що це означає, що ж їм потрібно зробити, щоб повернутися додому. Але перед тим, як вони змогли задати це питання, з лісу почулися дивні звуки. Чи зможуть вони знайти шлях назад і зрозуміти, що значить знайти своє серце? І ось перед ними відкрилася нова стежка, і вони спільно, долаючи всі труднощі, почали рухатися далі. Дівчатка, спостерігаючи за стежкою, що вела вглиб дивовижного лісу, зрозуміли, що, щоб знайти шлях назад, їм потрібно зрозуміти головне, чому вони вирушили в цю подорож. Вони задумалися, що для них означає серце. Напевно, це, що ми любимо найбільше, сказала Ілона, згадуючи, як вона часто мріяла про нові пригоди, подорожуючи з подругами. А ще це наші спогади і мрії, додала Іра, згадуючи їхні спільні миті радості та сміху. І наша дружба, тихо сказала Лєра, адже ми разом завжди, і це є нашим справжнім серцем. Раптом навколо них з'явився невидимий шлях, що вів назад до того самого місця, де вони почали свою подорож. Лісовий ельф з'явився перед ними з усмішкою. Ви знайшли те, що шукали, сказав він. Ваше серце не тільки тут, в цьому лісі, а й у вас самих, у вашій дружбі та у всіх тих чудових моментах, які ви пережили разом. Дівчатка поглянули одна на одну і з усмішками на обличчях вони повернулися по стежці назад до свого світу, де осінь все ще фарбувала дерева в золоті та червоні кольори. З того часу вони зрозуміли, що справжні пригоди – це не лише пошук нових місць, але й те, що вони роблять разом і як підтримують одна одну. І хоч цей ліс залишився для них таємничим, вони знали, що справжня магія завжди була поруч у їхній дружбі. І так, повернувшись додому, дівчатка продовжували жити своїм чудовим осіннім життям, знаючи, що попереду ще безліч пригод, але завжди разом.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.